Всім привіт! Ваше домашнє завдання зробити так, щоб робот рухався наступним чином, як ви бачите зараз на полі. Тобто він доїжджає, бачить перед собою замок, повертає, бачить червону межу і між червоними починає рухатися, розвертаючись. Задіяні датчики. У вас вже є програма, попередньо ми її створили разом з вами. Програма виглядає наступним чином. Ми її встигли створити в класі. Оп, але він випадає за межі поля. Ця програма виглядає так, як я зараз показую на екрані. Отже, оцю програму треба трошечки змінити так, щоб він їздив, як я показала на початку уроку. Нас не влаштовує, щоб він в цьому моменті на цій межі виїжджав за межі поля. Нам треба, щоб туди-сюди він почав їхати між червоними. Тому змініть цю програму і надішліть мені в Google класі не скрін екрану з полем, а скрін оновленої програми, там, де у вас відбулися зміни. Чекатиму на вашу роботу.